Не тільки захищатися прагне Україна, нам потрібен дозвіл на застосування високоточної далекобійної зброї по військових об'єктах на території Р Ф. На цьому неодноразово наголошували владу України з багатьох міжнародних майданчиків, адже лише так ми зможемо знищити літаки, з яких армія країни-агресорки запускає в наш бік ракети і каби, а відтак зупинити російський терор. Головне слово у цьому питанні за Сполученими Штатами Америки. От заголовок гучної новини агентства «Ройтерс», яку багато обговорюють і коментують. Вашингтон близький до погодження надати далекобійні ракети України. Постачання займуть місяці. Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко зараз із нами наживо і готовий розказати більше. Отже, Дмитре, вітаю. Будь ласка, розкажи, про які приблизно терміни може йтися.
Льош, я цікавився цим сьогодні спеціально після того, як з'явилося повідомлення Ройтерса, говорив із дипломатичними джерелами, говорив із е, авторами публікації, говорив із відставними американськими чиновниками, е, з якими зараз радяться щодо України. І тут є цікаві прогнози, я їх озвучу. Але спочатку е, коментар Джона Кірбі, буквально менше години тому з ним був закритий зум-кол для журналістів, якраз виникло це питання. Джон це прокоментував не на камеру, що за станом на зараз, тобто станом на сьогодні, на цей момент, позиція Сполучених Штатів і щодо надання далекобійних засобів, і щодо розширення зони ударів по території Росії не змінилося. Але, як він каже, з Україною триває діалог щодо цього. Зокрема, цей діалог продовжиться цими днями у Рамштайні. Ну і е, це, знаєте, такий прозорий натяк, що станом на зараз немає жодних рішень, але, ну, умовно, робимо все, що можемо. Тут варто розуміти, що чіткої відповіді щодо строків немає не тільки, немає ще й тому, що це рішення не тільки самих Сполучених Штатів, це рішення, яке має ухвалювати, мають ухвалювати консенсусом, ухвалювати разом із європейськими партнерами, із союзниками, зокрема із Лондоном, Берліном, Римом і Парижем. Насправді, Сполучені Штати, якщо б могли, то вони, в принципі, це рішення давно би ухвалили. Тут є готовність, є політична воля. За моєю інформацією, неофіційною, тим не менше, досить перевіреною, ще навіть у середині серпня Сполучені Штати були готові на такий крок піти, навіть планували оголошення, але все загальмувало, зокрема, через те, що треба узгоджувати із союзниками. Ну і ось зараз. Дивіться, маю підкреслити, це не остаточний прогноз, це лише прогнози, це лише те, що я чую від людей, які дотичні до цієї історії, але з'явився прогноз обережний, що двадцять п'ятого — двадцять шостого вересня у Нью-Йорку, де відбудуться високі дебати Генеральної асамблеї, де планується, де може відбутися зустріч Байдена і Зеленського, Сполучені Штати певні серйозні червоні лінії можуть перейти.
Кажуть про те, що якщо ця зустріч відбудеться, знову ж таки, бо поки немає офіційного підтвердження, не можу говорити категорично, але якщо вона відбудеться, це може бути, ну, остання розмова Байдена в якості американського президента із українським президентом, із українським колегою. Ну і самому Байдену, його команді важливо завершити всі ці процеси, які вони почали. Ну, чую тут навіть слова, що для них важливо залишитися в історії. Тому є такі, знову ж таки, обережні прогнози, що двадцять п'ятого двадцять шостого можуть бути серйозні кроки, ну і якраз хочуть зробити їх урочисто, могли би зробити їх урочисто, поправлюсь, для того, щоб, ну, поставити крапку у багатьох процесах допомоги Україні, які розпочинала адміністрація Байдена. У всякому разі, і інфлюенсери, і люди, з якими радяться, думка яких важлива, і багато хто, навіть проукраїнська частина американського радбезу, багато працюють зараз, от просто зараз ці хвилини, для того, щоб це відбулося і цей сценарій був реалізований. Колеги, Київ.
Дмитро, у мене є ще запитання про інфлюенсерів, тільки трошки інших. Тут гучні новини надходять з Вашингтона щодо нової спроби Москви вплинути на американські вибори. І вже запроваджено і санкції, порушено низку кримінальних проваджень. Будь ласка, можеш розказати детальніше, ну, яку ж схему вигадали в Москві?
Льош, ну насправді, коли я кажу про інфлюенсерів, я маю на увазі людей, відставних чиновників, відставних генералів, з якими і досі радяться в Пентагоні і в Білому домі. З іншими інфлюенсерами, абсолютно іншими, працювала Росія. І, знаєш, це не був якийсь там хитромудрий сценарій, це була абсолютно така, вибач на слові, банальна двоходовка, коли співробітники Russia Today, їх встановили, є прізвища, є всі їхні дані, працювали із такою компанією-прокладкою, яка знаходиться в провінційному Теннессі, а ця компанія працювала з американськими блогерами, наприклад, блогерами-мільйонниками. Платили їм гроші для того, щоб просувалися певні меседжі, певні наративи і проти демократів, і проти України. Наприклад, меседж, що ну навіщо Україні, навіщо Сполученим Штатам на Україну гроші витрачати, краще їх потратити в самій Америці. А що цікаво, ну зрозуміло, що самим інфлюенсерам не говорили, таким медійним інфлюенсерам не говорили, хто за цим стоїть, казали про якогось загадкового е- інвестора. Ну, вони б теж могли подумати, насправді, хто там гроші платить, бо більше десяти мільйонів доларів заплатили. Давайте послухаємо, що щодо цього каже генеральний прокурор Сполучених Штатів.
Implement this scheme, the defendants directed the company to contract with U S-based social media influencers to share this content on their platforms.
Тематика і зміст багатьох відеороликів в інтересах Росії посилюють внутрішні розбіжності у США, мають мету послабити американську позицію в основних питаннях, що стосуються Росії, зокрема щодо ставлення до війни в Україні.
The subject matter and content of many of the videos published by the company were often consistent with Russia's interest.
Окрім цього, був другий напрямок, завели більше тридцяти сайтів. Ну, це те, що зараз, станом на зараз знайшли Сполучені Штати, начебто новинних, начебто вони так безневинно інформаційно виглядали, але туди вкидали інформацію і е, під тим кутом, який цікавить Кремль. А ще там просто розміщували абсолютну брехню, абсолютні фейки, але оформлювали це так, що начебто це перепост публікації чи Fox News, чи Washington Post. І люди, коли дивилися, як це оформлено, то, ну, звісно, якщо це джерело офіційне, джерело надійне, то більше було довіри. І третій ще момент, який зараз накрили, це така величезна мережа хакерів, які працювали в інтересах Росії, в інтересах Кремля, тому що, ну, бувають люди, які не вірять офіційним джерелам інформації, і байдуже, це такий протрампівський Fox News або більш продемократична Washington Post, їх цікавлять вкиди, їх цікавлять теорії е, змови. Для них теж була ця інформація, тобто інформація, яку шукали проросійські хакери, хакери, які працювали на Росію. Зараз це все знайшли і зараз дуже жорстко будуть бити і публічними санкціями, тобто те, те, це те, що ми зараз бачимо в інформаційних агентствах, ну і не публічно, в непублічному полі будуть діяти. Що цікаво, той самий Джон Кірбі, який виходив до преси, це була вже відкрита частина розмови з журналістами, на пряме запитання, ну а в Кремлі або на самому верху, або навіть Путін міг про це знати, йому доповідали, ось що відповів, послухайте.
We believe Mister Putin is waiting for talk about on Russia, trying to sow discord, feed disinformation, um, and try to put narratives out there through voices that the American people might find credible, that support their policy, that support their interests, such as uh, trying to diminish support uh, in, in
Ми вважаємо, що Путін знав про ці дії. У Росії, безумовно, намагаються посіяти у Штатах розбрат, підживлювати дезінформацію, поширювати наративи такими способами, коли американці можуть вважати це достовірним. Це підтримує їхню політику та інтереси, наприклад, у намаганні зменшити підтримку України.
Що зараз заявляють Сполучені Штати? Що це намагання вплинути на результати виборів, це розцінюють тільки так, тобто не просто дезінформація. Те, що я чую неофіційно, але це з серйозних джерел, що це не фінал цієї історії, тобто розслідування продовжать і Ф Б Р, і спеціальна група, яка є в американському Мінфіні, американському Мін'юсті, і до цього вона якраз займалася пошуком російських брудних грошей, грошей олігархів, грошей підсанкційних осіб. Ну і завдяки цьому досвіду вони змогли простежити, зокрема, і фінансові операції, коли Russia Today проплачувала для інфлюенсерів. Ну і з іншого боку, ви знаєте, найголовніше, просто закінчуючи, хочу сказати, що це величезний урок для всіх нас. Ми бачимо, як навіть у Сполучених Штатах, тут просто під носом у Ф Б Р, росіяни працювали за тією самою методичкою. Методичкою, коли начебто створюються лідери громадської думки, які щось говорять, а їм за це платять. Методичкою, коли створюються начебто незалежні, начебто неангажовані засоби масової інформації, ну і коли навіть не зважаючи на те, що Росію колись вже викривали на цих діях, вони продовжують витрачати на це гроші. Ну і тому просто порада, та й висновок, який я для себе зробив і хотів би поділитися, що нам з вами треба дуже обережно придивлятися до того, ну а звідки ми з вами беремо інформацію, яка впливає на нашу думку і на наше рішення. Льоша, колеги, студія.
Дякую, Дмитре. Абсолютно погоджуюся з тобою. Нагадаю, що з нами на зв'язку з Вашингтона Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую тобі.